Запитання, так. Отче Василю, в мене до вас запитання. Хочу поради. Мене дочки зятем не можуть з нами, з родичами, щоб жили спокійно, як рідні люди. Завжди їм щось недобре, просто перестають говорити з нами і не пояснюють причини, завжди роблять мене винною. Ви думають брехню, а я завжди прощаю і перепрошую, хоч і не сварилися з ними і не гнівалися, але кажу: то моя дитина, я маю простити і до них горну, горнуся. Бо то мої діти а вони відштовхують, блокують, е, блокують в телефонах, не піднімають як дзвоню, і не, відпи, і не відписують. Я не гніваюся на них, бо, бо то гріх гніватися з дітьми і не бажаю нічого злого, лише тоді, коли перепрошуються, як біда притискає, і треба допомога. А всі кажуть, що я дала, їм, щоб я дала їм спокій, хай живуть, як знають, а мені жалко дочку, бо вона слабовита, має проблеми з зором і ногою. І ще вагітна зараз, і, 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 і як мені бути, що робити? Порадьте, Дякую вам. Ну, дорогінка моя, це дуже добре, що ви так любите свою доньку. Переживайте за своїх дітей, чи це донька, чи невістка, знаєте, то є родина. Але моя порада вам буде проста. Старайтеся як менше вмішуватися в їхнє життя. Як би це не виглядало дивно, так? завдання тата і мами адаптувати дітей до самостійного життя. І чим менше ми будемо втручатися до них, тим скорше вони стануть самостійними. А як будете надоїдати, вони будуть бачити, що вони, вони хочуть бути дорослими. І, і тим часом ваші поради, щирі, добрі поради, Я не кажу, що вони не здаві, Вони добрі. Але вони їм, їх дратують. Тому не треба. Нащо? Зробить помилку на то батьки, ми є батьки, щоб виправляти помилки дітей. А для чого ви є? Вчити треба було, як знаєте, українська народна пісня, треба було мене бити, як маленька була. А тепер я вже велика, мені треба чоловіка. От. Народ скаже, як зав'яже, розумієте? І тому виховувати треба той час, коли виховувати, а коли вже дитина доросла, треба дати їй свободу і мінімально вмішуватися. Йой, та воно таке не робить. Нехай не робить. Люди починають робити помилки свої з маленьких, а не з великих. З маленьких. І той, хто дійшов вже до вбивства. Він не був таким зайчиком, розумієте, таким біленьким, пухнастим, а потім раз пішов тику особив. Ні, воно йшло поступово. Там захистили, там відкупили, там ще щось там. І він так зростав, зростав, поняв, що за нього всюди кожен все, що то зробить, і, і от що виросло. Тому дайте дітям свободу. Знає, собі там чудять. Якщо буде якийсь там треба ваша поміч, прийдете, приходите і допомагайте і все. Поки можете допомагати, бо прийде час, коли старші люди вже не годні допомагати, вже треба, щоб діти їм допомагали. І тоді можете лишитися самі. Бо так діти можете надоїсти, що діти не схочуть до вас прийти. Тому не надоїдайте, просто допомагайте, як маєте можливість. Йдемо далі. Отче Василь, чи можна ходити хворим на оздоровленчі молитви, екзорцизм? Господи Боже! Бо так як це не тільки молитва, а ще й священні ритуали, які виганяють бісів, добре ж знаєте. Я вже був три рази і побачив таке на власні очі, як людина кричить диким голосом. А то Голос взагалі не людини, коли шуме з рота йде. І бачила різного не, не при пред... багато різного непритаманно здорові людині. Просто люди приходять навіть із хворими дітьми, і чи, чи не можна таке побачити навпаки гірше посприяти психіці дитини. Дякую наперед за відповідь. А вам, отець Василь, миру, здоров'я, сили у, у вашій <кій> за, завзятій праці. Нехай Господь Бог завжди допомагає вам. Дякую, молодці. Ну, питання, воно якби не, не одноструктурне, там є багато таких пунктів, але багато таких, якби на що треба звернути увагу. От. Чи можна ходити до церкви на оздоровчі молитви екзорцизм? Ні, не можна. Екзорцизм це не оздоровчі молитви. Екзорцизм це і молитва на вигнання Злого Духа. Його не робиться общаком. Повна церква людей, екзорцизм. Ні. Екзорцизм владика дає лист екзорцисту. На вигнання Злого Духа конкретного. Ось тобі штефан, ось тобі, ось тобі він слабий. Все. З нього будемо виганяти Злого Духа. Владика дає листа, все, і там є присутні тільки ті люди, яких священник екзорцист дозволяє, щоб вони були. Він знає там ті приписи, вони їх там вчуть. І кроме цього чоловіка, який є конкретно одержимий, у церкві нема нікого, нікого оздоровчі молитви. Можуть бути, але це не екзорцизм. Є молитва за хворих, називається цілий чин елеопомазання, коли священник йде до хворого, якщо він не може ходити, лежить на ріжку, лежить в лікарні, священник йде до нього, як правило, сповідає, дає причастя. Потім уділяє елеопомазання, щоб Господь Бог оздоровив і підняв із цієї недуги. Але ви любите приходити до церкви на оздоровчі молитви. Здоровим бувши. Прийшов до церкви, священик читає молитви, щоб ви були здорові. А давайте я вас ще помазую ділеєм. Помазайте пішли, це не екзорцизм, це не є леопомазання, це благословення. Це є пастирське благословення. Не путите з... Божий дар із яєчниці. Слава Ісусу отче Василю, скажіть, будь ласка. Я військовослужбовець, знаходжуся в Дніпропетровській області. Тут є дві церкви, але люди кажуть, що церква МП. Хочу ходити до церкви один раз, ходила, була на службі, сповідалася, причащалася. але мені здається, що ще більше не нагрішила. Ріже вухо, ця мова, мало що зрозуміло, і з того, що, що читають думками грішу. Ну і звичайно, як бути у Дні Свят, у нас Пасха, а в них вербна неділя, як тут бути, чи можна ходити в церкву і як правильно поступати. Дякую вам за почальні відповіді і за все. І дякую і вам. Знаєте, церква це там, де жиє Господь Бог. Але хто до нього приходить, той із ним і має справу. Розумієте, що я хочу сказати, чи ні? Назви церкву, як хочеш, але якщо це є храм, збудований для місця там, де буде жити Господь Бог, і Він там буде жити, після того, як єпископ освятить храм. Там же є Господь Бог. І хто приходить до того храму, може з тим Богом зустрітися. Незалежно, як будуть у тому храмі співати, газдувати, чи воно буде дуже гарно помальовано, чи воно буде просто білі стіни, чи воно буде закурене, дуже чорне, чи воно буде блистіти золотом, не має значення. Золото і ремонт всередині – це для людей. Для Бога це місце, де Він може зустрітися з людиною. Христос сказав до Семелянки, каже, що настануть часи, коли істинні поклонники будуть поклонятися в дусі і в правді, в дусі і в правді. І тому той, хто приходить до церкви. Московського патріархату, Римокатолицької церкви до Костьолу, до протестантської церкви. Ви якщо ви йдете до тої церкви, то ну, тобто, я йду, бо хочу побачити пастиря там, Євгена. Ну, от з Євгеном будеш мати справу. Але як я йду, щоб зустрітися з Богом. З Богом будеш мати справу. Так, я хочу бути з Богом, але іншого місця, як тут, у цьому храмі нема. Все. Я вам скажу, в мене теж був в Я вчора вчора був на зустрічі е, Ради християнських церков. Ми мали міжконфесійну біблійну хресну дорогу. Там були римокатолики, католики. Православні греко-католики, адвентисти Сьомого Дня, Євангельські християни Баптисти, церква Новий Єрусалим, церква. Дуже багато буде всяких церков. І там межі стаціями хор співав пісні і співали російською мовою. І воно так теж було хоріже. Ну, не всі там деякі там, пісні співали російською Вони, правда, перепросилися сказали, вибачайте, ми вчимося, ми переучуємося, але в нас є деякі пісні російською мовою. Нема нічого страшного у російській мові, але в сьогоднішній день ця мова вона стає таким тригером, так? Вона, особливо, коли ти чуєш у місці, куди ти прийшов примиритися з Богом. І, і так, чуєш, російську мову, воно трохи зачіпає. Але я прийшов туди не концерт слухати. Я прийшов туди, щоб засвідчити Богові, що ми об'єднані всі навколо Христа. Я прийшов зустрітися з Богом, і мені все рівно, що там нема ікон, чи там ще щось. Є Хрест там ззаду, та й слава Богу. І я знаю, що цей храм люди збудували для Бога. Щоб Бог мав де зустрітися з людьми, а люди мали би де Бога прославляти. Амінь. І я йду зустрітися з Богом. Таке саме, друже, і тобі, де ж до церкви МП, так трохи вуху ріже, най тобі буде, але церква це є місце зустрічі людини з Богом. Там вербна неділя, слава Богу. Буде Пасха, слава Богу. Як маєте робити Пасху? так як ми робили у часі карантину. Хто має вдома телевізор, маєте вдома ноутбуки, телефони, включайте службу Божу трансляцію, Включайте. пасочку, поклали на стіл, свічечку засвітили. Я читаю молитви на освячення. Молитва на освячення. Якщо ви її чуєте, вона на вас діє. Все. Тих, що я покропив тут свічену воду, вдома берете собі свічену воду і кропите собі кошечок і маєте посвячену Пасху. Молитви чуєте, мене бачите в церкві перебуваєте. Церква це є зібрання вірних. А будова це називається храм. А церква це є зібрання вірних. Ті, що зібралися, чи ми збираємося через інтернет, чи якось інакше. Немає значення. Так що йдете до любої церкви, хоч вам там трохи буде некомфортно на слух, на то, але до церкви треба йти, бо це місце зустрічі Бога і людини. Слава Ісусу Христу, скажіть, будь ласка, чи можна молитися молитви приватно, коли виконуєш якусь роботу, наприклад, готуєш обід чи працюєш на городі? Можна, але не бажано. Розумієте, яка справа, що є важна у молитві? Я виділяю Богові частину свого життя. Я виділяю Богові частину свого життя. П'ять хвилин. Це тобі Боже. Я молюся в цей час. А коли я сапаю і молюся, ще щось це таке. Христос сказав: двом панам не можете служити. Або одно занедбаєте, або друге. Будеш так ревно молитися, всі бурачки посипаєш, розумієш? А як будеш уважно сапати, то будеш пропускати слова. Та я напевні знаю, ага трети що-небудь не робіть так. Говоріть коротку молитву, уділіть Богові кусочок часу. Робиш роботу роби. Співай пісню я аси чорна урізана пальчику і болить, що хочете. Співайте, якщо зробите, танцюйте, але як де ти молиться, то моліться. І нічого більше не робити. Так, слава Ісусу Христу. Я довго сама намагалася знайти відповідь на питання, яке мені поставила моя. Донечка Олеся, вона запитала мене, мамо, в кожної людини за плечима є ангел, який даний їй від народження. Він захищає її, допомагає, коли хворіє, дає силу видужати і набратися сил. Мамо, а чому ангели не можуть на, на війні зберегти життя наших воїнів? Чому не захищають і вони гинуть? Е, вони ж все можуть, вони ж безсмертні. А чому так? Моя дитина дуже любить слухати вас ввечері, коли зроблені всі справи, вивчення уроки каже, включи священника Василя Колодія. Я буду вдячна вам за ті слова, як правильно дитині пояснити, чому так, а не інакше. Мир вам. Шалом, браття моє. Шалом, це по єврейськи також мир вам. Знаєте, не тільки діти, і дорослі хочуть сприймати Бога от так, як по дитячому. Бо тут ангел-хоронитель, і він такий бо охоронитель слова, як тілохронитель, і тут щось не то, він буде захищати там ще щось. Ну, кажу вам, що ангел-охоронець даний нам. Охороняти нашу душу, нашу душу. Першу чергу. Розумієте? Бо якщо б він був би тільки для душі, то він би не був сотворений іменно в часі хрещення. Бо в часі хрещення Господь Бог не посилає ангела, якийсь там ходив собі з кучною вуликою. Ходи сюди, оце твій буде. Ні. В часі хрещення Бог створює ангела-хоронителя для ось цієї душі. І цей ангел-хоронитель іде і слідкує за цією людиною і старається зробити так, щоб максимально гарантія ту, яку Господь Бог дав людині, яка гарантія? Вільна воля, щоб ця людина мала завжди цей шанс вільної волі. Якщо Ангел хоть трошки втрутися і поможе, щоб я скорше виздоровів, чи я ще що зробив, він замхає ніс в свої справи. Розуміється, як странно? Він буде так тобі робити, посилати думки, створювати атмосферу, щоб ти прийняв рішення правильне, він не може паралізувати моє, мою вільну волю, не може. Він навпаки є гарантом того, щоби я залишався в праві вибору. Бог мені гарантує вільну волю, дав мені розум, і я є створений на образ і подобу Божу. І так кожен з вас Ми є на образ і подобу Божу, створені. ви народилися. Так, ви народилися. Ми прийняли тіло, Христос теж народився. Але Христос, вічний Бог, а ми створені, так як ангел-хоронитель, так само Боженька вдихає, дух, вдихає душу і народжується людина. І тому ангел-хоронитель гарантує мені, от ту, гарантує мені от той, от той Божий заповідь, який дав мені. Створив мене на свій образ і подобу Божу, він мені гарантує, що я тобі обіцяю свободу. Бо інакше, якщо ми не будемо мати свободи, ми втрачаємо подібність до Бога. Тому ангел-хоронитель береже людину, щоб вона мала можливість виявляти спокійно свою Вільну волю. Чи може ангел на війні мене захищати? Так. Він тебе так настроїть, щоб ти вчасно подивився на право або наліво, наклонився, куди спішов, що приніс. Але все одно це твоя має бути робота, це твій має бути вибір. Ангел-охоронець не ловить кулі і не пускає кулі. Захищає людину. Це якщо так дуже просто, воно там трошки набагато складніше, якщо би по вам сказати. Але то треба цілу лекцію прочитати і розказати взагалі, як воно працює. Основне завдання це гарантувати вільну волю. Отче Василю, доброго вам здоров'я. Пишу до вас перший раз ваші молитви, проповіді, слухаю чомусь уночі. Хочу вашої поради, як примиритися як примирити зі своєю дружиною відносно неї і своїх дітей. Я був дуже неправий, дуже шкодую за свій вчинок. Слава Ісусу Христу, буду чекати на вашу відповідь. Ну, модератори мені вибирають ці запитання. Нещату десь із, із коментарів, і із звідки не хочете. І тому я не знаю, чи ви дивитеся чи ні. Але як помиритися з своєю дружиною? Ну, так як посварився тільки наоборот? Помиритися ну, треба визнати свій гріх, сказати, вибач, був неправий. І для цього треба зробити крок. Треба зробити крок. А дружині хотів би також сказати, що всі наші помилки, які ми робимо у своєму житті, нам приходиться за них якось перепрошуватися, так? І не є, ну, ми завжди звертаємо увагу на помилку. Так, чоловік десь там напився, або десь пішов, десь пропав, десь не було його два дні хлопцями, десь там рибу ловили. Приїхав п'яний ніякий, чужі, не пойми, що. Не це є важливо. Важно, як він вернувся додому. Зрагував про блудного сина. У Святому Письмі, ну, ні тато, ні, ні ніхто інший не засуджує його за те, що він там прогуляв з блудницями, протратив всі гроші. І потім він сидів і там свині годував і щось їв разом з свиньми з одного корита, і то не раз отримав трохи позавуха за те, що пхав морду свою в кориту. Але за це не упрікають ні, нічого. Але саме головне, що він навернувся. Розумієте? Навернувся саме головне. І тому, як чоловік, який прийде і буде перепрошувати, так жінка, яка буде слухати і приймати перепрошення, повинна йому той шанс дати. Дати шанс перепроситися. Обов'язково. Не будьте суддями, які. Несправедливі бути суддями, суддями, подібні до Соломона, бути мудрими суддями, щоб все це було на користь. І якщо ви готові простити якусь річ, то я вас хочу ще одну таку засторогу вам дати. Як ви вже, ну, наприклад, так, цей чоловік трохи загуляв і приходить додому. Дорогенька моя, вибач, прости, і ти йому кажеш, я прощаю. Але якщо ти сказав я прощаю, то ти прощаєш і більше це не згадуєш ціле своє життя до смерти. Якщо ти кажеш, я прощаю, і більше не згадуєш. Бо якщо будеш сьогодні простив завтра знову, а що тобі. Не треба то робити, Бо тому що ви бунтуєте проти Бога. Бог, якщо прощає, то більше не згадує. Той, хто ненькі прощає, завтра згадує, ви себе робите мудріше від Бога, будьте з тим обережні. А ти, друже, що? Купи з квітку, піди. Стань перед нею на коліно і скажи, прости за сранця поверх або срався, ти все, ти що скажи, щоб вона сі сміяла з тебе, а не, не злостилася. Придумай якийсь спосіб покаяння. Та. Не вийде з першого разу, попробуй ще раз. Але це має бути тверда постанова, що більше такого не буде. Так. Отже Василю, дякую вам за усе світло, яке ви несете людям. Я багато чого навчилася з вами. Чи могло би ви більше розповісти про себе? Щиро дякую вам за все, що ви робите. Міретта. таке враження, що ви десь Ну, про себе, про себе. Я не дуже люблю розказувати. Знаєте, як, як, як я все кажу, <смі> життя так прожив, що каже, є що згадати, але дітям не можу розказувати. Таке своє моє життя як життя. Я, людина, як, як і всі ви, предпу... ну, віддаю перевагу тому, що про себе добре розказувати за столом. Знаєте. Я в гості до вас приїду, чи ви до мене. І буду вам розказувати про себе. А для всіх кому то треба. Вчився, працював, були невдачі, ставав далі на ноги і йшов вперед. Чого я вам бажаю. Хто буде настирливим, той досягне багато, хто щедро сіє, той щедро буде жати. Не будьте скупі. Будьте чесні, не крадіть. Возьміть собі у житті один такий принцип, який ви маєте от 100%. Ну, от, наприклад, я мене, як тато навчив, що злодійство це є паскудство. Я для себе от твердо постановив, що не то, що я красти не буду, в мене ніколи в друзях не буде людей, які мають схильність до злодійства. Я з ними навіть дружити не буду. Я дуже не люблю злодіїв. Ну, так, ще що про себе розказати. Думаю, що цього достатньо. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!